Друзі, щука не ловиться, а в мене обід. Я вирішив перекусити. Легенький бутербродик. Наконец-то! Я піймав трофея. Ура! Як його витягнути, цього трофея? Йолки, може розщепиться, ну? Не хоче сама розщеплюватися. Хо-хо. То приманка майже така, як вона. От то хитрюща, ну. Таку приманку хотіла захавати повністю, ну. Ой-ой-ой. <laughs> От то красунечка. Давай, біжи, красунечка. Бульк. Єс! Круто. Я пообідав і рибу піймав. Треба було піти зранку ще поїсти, виходить, чи як?